Сьогодні, друзі, у нас вже другий день немає світла, але вихід є. От дивіться. Диван який, да? Вроде бы невзрачный диванчик, да, стоїть на терасі. А відкриваємо його. Ось такий сюрприз, дивіться, тут стоїть. Сьогодні я докупив ще один акумулятор 225 ампер часов. У мене тепер два акумулятора по 225 ампер часов і 60 -ка. Виходить, в итоге в мене в районі 600 ампер часов. Получається. Вот инвертор на 2 кВт. Я його не використовую на повну. Тільки для світла, зарядки телефона, телевізора і всього остального. Одного акумулятора на 225 ампер часов мені вистачало на 4-6 часов. Це щоб працював насос на котлові, щоб працював телевізор, світло в хаті. Це в мене він ще не сідав. Це була в мене 225 і 60. Я ще докупив, от дивіться, ще одна 225. Тепер в мене нормально ампер часов, наскільки на самом деле я не знаю, бо акумулятор я брав беушний. Але я думаю, нормально, тому що 4-6 часов мені вистачало, я собі ні в чому не відказував і докупив ще один акумулятор, тому що вони свинцові, їх не можна сильно розряджати в ноль. Я докупив ще один для того, щоб їх сильно не розряджати, ви поняли, да? І тепер ті хейтери, які казали, що він швидко здохне. Друзі, не бійтеся, він швидко не здохне, якщо ви не будете його сильно розряджати. Ним можна користуватися. У мене цей вже місяць я ним користуюся, світло виключають, і ми вдома з світлом, ми дивимося телевізор, котел робить, все нормально, ми поводимо себе як звичай. Але, звісно, коли світло виключали по всьому місту і не робила вишка, телевізора ми дивитися не могли, ми його включали, він не робив. От і все. Ось отак все підключено через предохранитель. Провода, хто там писав на 50 квадратів, мені вони не потрібні на 50 квадратів, тому що я не нагружаю сильно инвертор. Я не нагружаю його сильно. Ще раз повторяю для тих, хто буде писати коментарі. Я максимум котел, телевізор, світло. Все. І літіонний вот акумулятор, з нього заходить от зарядка. Питав хто, як він заряджається. Вот 4 амперна зарядка заходить через літіонне питание, приходить сюди, і от вони всі вместе заряджаються. Але я думаю, що акумуляторів так багато, то треба буде ще одну зарядку доставити. Я ще підключу на якийсь з цих акумуляторів, ще одну зарядочку помощнее. І воно все буде заряджатися. Так що, друзі, пользуйтесь, не дякуйте. І світло, от бачите, є. Ось, бачите, світла в коридорі немає. А на кухні от є, там діодна лента горить, все як положено. У мене запітано дві комнати, спальня і гостінна. З гостінної я кинув переноску і включив на кухні діодну ленту, яка підсвічує кухню, щоб на кухні можна було поїсти. Пізніше, я думаю, кинути 12 вольт в резерв, щоб не теряти 20-30% потери через инвертор, кинути в спальню. Там в мене є стіл робочий, туди завести 12 вольт, щоб заряджати чисто від 12 вольт. Виходить телефон і все остальне, щоб не було потери через инвертор ці 20-30%. Бо хейтери писали, що воно теряється. Я знаю, в мене нормальний запас, мені вистачить 500 ампер часов, правильно? Вистачить, реально вистачить.
Так що я над цим не парюсь, але світло треба кинути от звідси по всій хаті, от бачите, кинути в другу сторону хати і завести то 12 вольт і в кухні, в спальні, і в гостінні в мене вже є резервне питання 12 вольт, провода заведені, виходить, вони є, лампочки навіть в деяких кімнатах є на 12 вольт, але вони ще не підключені. Це пізніше цим треба зайнятися, кинути резервне питання 12 вольт, завести в хату, підключити цих лампочок і в коридорі поставити віддільні тумблера, щоб включати в кожній кімнаті світ. Для того, щоб не використовувати інвертор, от оцей, що крутиться і тіряє проценти заряда із-за того, що воно переробляє з 12 на 220, а потім назад на 12. Тобто пізніше зроблю. Але поки так. Поки так. Тому що це в екстреному варіанті робилося. Оце все було, все збиралося, один акумулятор, другий там пішов, взявся і сьогодні ще докупив. Все в екстреному варіанті. Ну, ви знаєте, як в нас в Україні. Так що, друзі, слава Україні! Не розстраюйтесь. І беріть акумулятори, і все нормально. Можна просто кинути акумулятор, діодну ленту, і буде світ. Я це знаю. Але так, я вважаю, краще.